Обстріли російської артилерії Бахмут був, є і буде українським.
Про події в місті зараз розпитаємо і в регіоні, Бахмутському районі, Павла Дяченка, це інспектор з комунікацій Бахмутського районного відділу поліції. Вітання вам, добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю студію.
Пане Павле, повідомте, будь ласка, станом на зараз, яка ситуація зараз в регіоні?
Ну, на зараз ситуація незмінна, вона дуже напружена. Постійно ворог обстрілює як Бахмут, так і населені пункти, які знаходяться поруч. Обстріли не вщухають. Ми, як поліція, на жаль, фіксуємо травмування людей, загибель людей внаслідок цих обстрілів, навіть загибель дитини, яка ця подія трапилась нещодавно. На жаль, доводиться слідчо-оперативними групами таке фіксувати.
Пане Павле, скільки зараз людей перебуває цивільного населення, я маю на увазі, перебуває в самому місті Бахмут?
Ну, що стосується цивільного населення, це орієнтовно шість тисяч людей. З них маємо такі дані, що близько двохсот дітей, ну, там сто дев'яносто, сто дев'яносто сім. Це діти, які знаходяться в місті, в місті, яке постійно обстрілюється, і, ну, на жаль, вони там знаходяться. Ми закликаємо до евакуації, постійно спілкуємось безпосередньо як екіпаж поліції, яка <laughs> проводить евакуацію для Білого Янголу. Ми постійно закликаємо родини, постійно закликаємо не тільки родини з дітьми, всіх мешканців вчасно евакуюватись, тому що знаходитись в Бахмуті небезпечно.
А чи є відгук на ваші заклики? Чи погоджуються наші українські громадяни евакуюватися з міста Бахмут? Або хоча б дітей, або хоча б дітей віддати на евакуацію?
Так, так, відгуки є, ну, це не масово, але люди розуміють, розуміють ті обставини, ми спілкуємось, доводимо приклади вдалих евакуацій, да, коли люди виїхали, і зараз навіть буває таке, що дякують за те, що вмовили, за те, що розповіли, що можна, ну, жити в більш-менш безпечних умовах, ніж безпосередньо на лінії фронту, скажімо так.
Там, де можна в місті, в районі отримати допомогу, пункти незламності, чи які є служби, які можуть допомогти людям, які залишаються зараз в цьому регіоні?
Служби є, ну, всі медичний супровід є. Щодо гуманітарних питань, це таких як їжа або, ну, харчові там набори, продукти, це все дуже потужно працює. І, ну, я кожен ефір, кожного разу хочу просто подякувати цим людям. Дуже потужно працює військова адміністрація, волонтерський рух. Тобто у людей немає такого, щоб, знаєте, не було можливості щось не отримати. Все є, ну, елементарні такі, да, харчові набори, засоби гігієни, тобто, ну, все в наявності. Є медичний супровід, люди мають можливість отримати консультацію, ліки. Тобто ми як поліція працюємо, допомагаємо громадянам, Де Ес Ен Ес теж працює. Ну, на жаль, стовідсотково виконати свої функціональні обов'язки не завжди можливо, тому що обстріли не вщухають, і коли ну, просто гатять всім, чим можна, звісно, ми не можемо там виїхати на виклик своєчасно або ну, зробити певні дії. Але як тільки обстріли вщухають, відразу ж вирушаємо як на допомогу громадянам, так і безпосередньо виконувати свої функціональні обов'язки.
А от характер цих викликів, <clears throat> на які характер цих викликів, він, він який, з, які, з якими зверненнями найчастіше звертаються до поліції у Бахмуті?
Найчастіше це фіксація наслідків обстрілів, тобто руйнування будинків, квартир, руйнування інфраструктури і, ну, травмування людей. Це найчастіші виклики, виклики саме в поліції зараз.
І останнє запитання, ну тут дуже обережно попрошу вас відповідати, для того, щоб не видавати ніякої секретної інформації. Оці гуманітарні вантажі, які прямують до міста Бахмут, я так розумію, змога є заїхати в якісь райони міста, чи все це так не відбувається?
Змога, звісно, є, тобто немає а, таких кричущих проблем з потраплянням в Бахмут, але ми розуміємо, що з безпекових міркувань ми, ну, не розголошуємо, як це відбувається, яким чином. А, тобто без питань люди отримують все, що можливо.
Пане Павле, дякуємо вам за надану нам інформацію.
Спасибі.
Павло Дяченко, інспектор з комунікацій Бахмутського районного відділку поліції, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про ситуацію в місті.
Ми